Перекривають дахи, ремонтують під'їзди, влаштовують вимощення, прибирають прибудинкові території. Кожного дня працівників комунального підприємства «Прилукижитлобуд» можна побачити за роботою у різних мікрорайонах міста.
На сьогоднішній день комунальне підприємство КП «Прилукижитлобуд» займається плановими роботами. Наразі задіяні всі виробничі підрозділи. Значить, на сьогоднішній день нами виконуються роботи. Це завершення роботи відновлення покрівлі на будинку за адресою Київська, 279. Сьогодні ми завершуємо. Об'єм робіт там дуже великий, там проведено капітальний ремонт покрівлі, відновлено більше 200 квадратних метрів покрівлі.
На цьому будинку, окрім заміни покрівлі, яку зірвало негодою на початку серпня, повної заміни вимагала і ливнева каналізація.
Було відновлено водовідведення, відновлені жолоба, установлені. Дані роботи у нас зайняли більше 3 тижнів.
Серед планових робіт, що наразі виконуються працівниками «Прилуки житлобуду», зокрема й ремонт під'їздів багатоповерхівок.
За адресою Польова, 110, перший під'їзд, завершуються роботи по ремонту під'їзду. Після цього працівниками нашого підприємства будуть виконані роботи по усуненню залиття за адресою Гвардійська, 96. Ці роботи заплановані і вони виконуються згідно графіку. Задіяні також бригади по відновленню централізованого опалення. Ми готуємося до опалювального сезону. Це наразі воно є нагальним, і ми максимально стараємося задіяти своїх працівників на відновлення даних об'єктів. Також працівниками нашого підприємства виконуються роботи по облаштуванню відмостки. Це Константинівська, 117. Після цього у нас заплановані роботи. Ми переходимо на 273 квартал, це адреса Індустріальна, 7А. Там є проблеми з відмосткою. Ми будемо задіювати своїх працівників і будемо виконувати ці роботи.
Сезонними роботами для «Прилуки житлобуду» є скошування трави на прибудинкових територіях.
Це вже третій заход наших працівників. На сьогодні ми докошуємо центральний мікрорайон і далі будемо двигатися БАМ, дослідна станція, Рокітне.
Тоді як сезон косовиці для працівників «Прилуки житлобуду» фактично завершується, всі інші види робіт – це щоденне завдання для комунальників, зазначає Ростислав Татусь.
Всі працівники нашого підприємства працюють в штатному режимі. Двірники кожного дня виходять на прибирання прибудинкових територій. Аварійна служба теж працює відповідно до звернень, які надходять від мешканців. Виїжджають на аварійні ситуації, усовують їх, відновлюють водопостачання, відновлюють роботу комунікацій каналізаційного водовідведення.
На сьогодні на обслуговуванні комунального підприємства «Прилукижитлобуд» знаходиться понад 200 багатоповерхівок, 179 з яких обрали його управителем.